Так, ну що, Юрій Батькович, значит, сегодня наконец-то головной убор морского пехотинца э, догнал свого героя. От, берет морського піхотинця — це не просто головний убір, як у, там, в різних родах військ. Це символ і це саме головне, що є у морського піхотинця. Найголовніше. Саме тому він віддається наказом е, і позбавляється права носіння цього берету також наказом. От, е, після проходження психологічної смуги перешкод або ж після отримання тяжкого поранення, коли військовослужбовець, морський піхотинець не спроможний пройти цю психологічну смугу перешкод, тому йому вручається окремим пунктом цього наказу, але також наказом, е, вручається берет морського піхотинця без проходження полоси, психологічної смуги полоси. Значить, наказ був після твого виходу, після твого тяжкого поранення з, Крим, з Кринок. От, ну і наказ тільки зараз, на жаль, реалізовуємо, дійшли до цього руки. От, тому сьогодні я маю велику честь от, вручити його тобі, військовослужбовцю нашого батальйону, Чорного батальйону. Тому на ліве коліно вставай. Я
Я, Чиртик Юрій Володимирович,
Володимирович, урочисто клянусь зберігати та продовжувати бойові традиції морської піхоти, сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, бути вірним спадкоємцем доблесті та честі відважних воїнів морських піхотинців.
клянусь
Клянусь.
Клянусь, клянусь, клянусь,
Діяти виключно в інтересах українського народу та нашої держави, на землі, в морі та повітрі, бути завжди готовим вступити в бій за Україну, не жаліючи себе, залишатись вірним наказам командирів та рішуче виконувати поставлені завдання. Клянусь.
Клянусь.
Ніколи не підводити та не покидати своїх товаришів по зброї, не здаватись, не відступати та не залишати побратима у біді. На полі бою проявляти непохитну стійкість, битися заради перемоги вірно і до кінця. Клянусь.
Клянусь.
З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Я буду відважним воїном, відданим захисником України, щирим побратимом, гідним морським піхотинцем, вірний завжди. Клянусь.
Клянусь, клянусь, клянусь.
Головний убор знято.
Пишаюся.
Носи з честю. Дякую. Щоб не було права тебе його позбавляти.
Дякую. Я буду носити його з гідністю.
З гідністю, щоб не було права його позбавляти. Пишаюся.
Вірний завжди. Що, сфоткаєш нас?